Хочете кілька днів добряче погуляти, але щоб потім було не соромно дивитися друзям в очі? То вдягніть маску. Саме так більше тисячі років тому і вирішили вельможі міста Венеція. Згідно статусу, їм не пристало гуляти з простолюдинами, але ж так хотілося. Так і виник перший в світі карнавал-маскарад.
3 тижні свободи – так називають венеційський карнавал. Багатії ховаються за масками дурників, монахині перетворюються на коломбін. Навіть безхатько може стати Казановою, варто лише вдягнути маску. Їх тут роблять на будь-який смак – від простих до інкрустованих золотом та дорогоцінними каменями. Головне для маски – зберігати повну анонімність, а відтак дозволити власникові робити все, що заманеться. Раніше працювати під час карнавалу вважалося мало не гріхом. Винного змушували пити вино, доки не впаде. Могли навіть оголосити карнавальним королем, а він зобов'язаний відвідувати всі святкування. Та і зараз на ці кілька тижнів робота в Венеції зупиняється, адже кожну вуличку окуповує нестримна стихія свята. Ну як тут зосередитися? На 3 тижні вулиці та площі заповнюють фокусники, клоуни, акробати і музиканти. Все місто стає сценою для костюмованої вистави. Архіви свідчать, за часів Казанови гулянка у Венеції зупинялася тільки на час посту та збору врожаїв. На час карнавалу Венеція виростає вп'ятеро. Охочих ковтнути свободи стає дедалі більше. Ціни на житло щороку б'ють рекорди. Туристи готові викладати сотні євро за ніч у готелі, аби стати частиною найдавнішого карнавалу світу. Але навіть за великі гроші не кожному пощастить знайти собі бодай закуток. Півмільйона туристів одразу – надто багато для міста на воді завбільшки із Житомир. Та якщо у Венеції карнавал – це свято свободи, то у Ріо-де-Жанейро – торжество краси. Тут замість масок готують неймовірні костюми. Часто вони важать десятки кілограмів, тим не менш не приховують, а навпаки підкреслюють спокусливі форми.
8 мільйонів людей одночасно збираються на вулиці Самбадром. 10 днів там тривають паради та змагання шкіл танцю. Окрім фантастичних костюмів і танців, тут змагаються у красі рухомих платформ, які коштують подекуди кілька мільйонів доларів. Щороку охочих взяти участь у карнавалі дедалі більше. Попри те, що Ріо вважається одним із найкримінальніших міст у світі. Навіть під час карнавалу тут можуть пограбувати серед білого дня. Не допомагають ані тисячі поліцейських, ані армія, яка заради підтримання порядку намагається відгородити найяскравіший фестиваль світу від бідних фавел міста Сонця.
Як організувати елітний музичний фестиваль на Багамах, обвести навколо пальця 5 тисяч людей та стати героєм двох документалок? І все це за один рік. Історія Fyre Festival та його організатора Біла Макфарленда цілком може стати посібником про те, як не варто вести розважальний бізнес.
Це мало бути щось неймовірне. Розкішні острови в океані, вишукані страви та напої, найкращі діджеї. На рекламу фестивалю витратили мільйони доларів. Тільки за одну публікацію в Інстаграмі відома американська модель Белла Хадід отримала 250 тисяч зелених. Квитки по 1500 доларів кожен розкупили за лічені дні. Але реальність виявилася далекою від очікувань. Замість розкішних віл, які обіцяли організатори, на фестивальників чекали брудні намети. Замість їжі від найкращих шефів – кілометрові черги за пом'ятими бутербродами. А замість крутого концерту – найгірші вихідні, які тільки можна уявити. Остін Мілс – один із фестивальників, який за великі гроші отримав тільки проблеми на свою голову. Втомившись чекати обіцяного, хлопець спробував якнайшвидше забратися із цієї діри. Так само вирішили одразу тисячі ошуканих.
Зараз 5 ранку. Ми пробували забронювати готель, але все зайнято. Може, пощастить завтра. Я знаю, що ви втомилися від мене. Зараз 6:40 ранку, і ми в залі очікування.
Після 7 годин очікування в аеропорту Остіну та його друзям таки вдалося вилетіти.
Ми зробили це. Боже, бережи Америку. Ми живі.
Хай вони не потрапили на фестиваль своєї мрії, зате отримали тисячі переглядів в соцмережах та незабутню пригоду. А згодом і компенсацію вдесятеро більшу за ціну квитка. Шахраям-організаторам довелося виплатити обуреним фанатам понад 100 мільйонів доларів.
Вечірка – вогонь. Ви досі вважаєте, що німці найвідповідальніша нація світу? Ви здивуєтесь, але саме там влаштовують найнебезпечніше вогняне гуляння Європи. Та й хто? Самі пожежні.
Яскраві традиції понад 100 років. Так у місті святкують День трьох королів або Богоявлення. Починається все о 5-й вечора урочистою літургією, далі хресна хода. А щойно сідає сонце, тисячі туристів озброюються фотоапаратами, щоб зафіксувати неймовірно небезпечну красу. Кілька днів пожежники готуються до свята, розкладають 800 багать на пагорбах. Дрова готують ще з осені. Нехай вас не заспокоює слово «пожежник», адже робота вогнеборців цього дня дуже специфічна. Коли ховається сонце, хлопці одночасно підпалюють сотні вогнищ. Пожежники бігають від багаття до багаття зі смолоскипами та каністрами пального. Щоб збадьоритися, самі заправляються пивом. За 20 хвилин вулички всього міста заповнює їдкий дим. Фотосесія завершена. Люди залишають Потенштайн. Багаття догорають без нагляду. Та враховуючи, що місто досі ціле, німецькі пожежники своє діло знають, навіть під мухою.
1986 рік і у вас депресія через те, що вас кинула дівчина. Що ви робите? Шукаєте нову, напиваєтесь чи заїдаєте стрес солоденьким? Ні, ви робите опудало колишньою і спалюєте його на пляжі Сан-Франциско.
Саме так почалася історія одного з найкрутіших сучасних фестивалів на планеті Земля. Хоча, коли потрапляєш на територію дійства в пустелю Black Rock, починаєш сумніватися, чи ти досі на рідній планеті. Тут взагалі немає води, вдень неймовірно спекотно, а вночі надто вже холодно. Пісок більше схожий на борошно, нерідко здіймаються пилові бурі. Тим не менш, 60 тисяч квитків по $500 кожен розгрібають за лічені години. Ціла пустеля на 8 днів перетворюється на палаючий музей просто неба. І все це під цілодобову електронну музику від найкращих діджеїв світу.
Це, перш за все, все ж таки з'їзд митців, поєднання митців. То люди туди приїжджають з різними проектами, туди приїжджають мільйонери іноді або якісь там супермоделі.
Burning Man вільний від грошей торгівлі. Головний принцип фестивалю – це дарування. Тобто фактично все безкоштовно. Мрія фанатів утопічного майбутнього, чи не так?
Працюють бари, вони всі безкоштовні, тебе закликають туди, хочуть, щоб ти саме до них прийшов, не в сусідній бар, а до них, тому що в них є мета залучити тебе до себе, стати якоюсь частиною твого життя. <laughs> Тобто це досить весело.
Фестивальникам треба привезти з собою все необхідне для виживання – від води та їжі до житла і транспорту. Щоб обійти всю територію Burning Man, своїх двох буде замало. Найекономніший варіант – велосипед, а от якщо у вас є зайві гроші та фантазія, то можна спорудити собі справжній монстр-кар. Все від транспорту до одягу повинно показувати, наскільки ви креативний. Та все ж основним героєм залишається Burning Man, тобто палаюча людина. Це величезна кількадесятиметрова статуя, яку спалюють в останній день.
Не залишити жодного сліду – ще один головний принцип фестивалю. Ти повинен забрати з пустелі все, що сюди привіз. Прибрати потрібно навіть за іншими. Головне, щоб пустеля Блек Рок залишилася ще чистішою, ніж була до приїзду Бьорнера.